И у него какой он, да он артист, ну никакой, с этим рабочим голосом. Чего он лезет в главной роли? У него не обаяние, не вот такое вот что-то такое, с этим рабочим голосом, и он все героев.
Валюху із серіалу «Свати» остаточно попаяло. Російська акторка Тетяна Кравченко відкрито поливає українського президента брудом, повторює мантру про дамбління Донбаса та про злий Захід, а потім каже, що готова знятися у продовженні серіалу, щоб вирішити російсько-український конфлікт.
При цьому жіночка реально не розуміє, чому від них, зетнутих путіністів, відвертаються друзі та знайомі.
Актером никакой, понимаете? Ну вот эти КВНщики, они правда достали. Посмотри, кого они выращивают. И все они актеры. Какие актеры? Так кого там они в этом КВН вырастили, понимаете?
Валюха ставить гарне питання. Дійсно, кого там в КВНі тому російському виростили? Галустян, Гусман, Харламов, Світлаков, Якубович.
Тобто або зет-патріоти, або мовчуни. І цей перелік є значно більшим. Як ми і сказали раніше, Кравченко не зупинилася лише на тому, щоб полити брудом голову нашої держави. Вона пішла далі. На загніваюче НАТО та на акторів, які не підтримали терористичну війну Путіна в Україні.
Ну никто же ничего из этих актеров, чего они лезут? Они же ничего в политике не понимают. Потому что вот правильно Жириновский тогда, вот я только вот по телевизору, он же сказал, что если бы до 22-го, 9 лет они бомбили.
8.
9.
Дякую. 9 лет!
9 лет. И все, и они там, да у меня приятельница, подруга даже, актриса, но она неизвестна. Она тоже, типа, что русские Донецк, я говорю, ну, елки-палки, ну кто же вам мозги-то так? Я-то это знаю буквально.
То може вона знає буквально тоді, що робили терорист Гіркін Стрілков на Донбасі? Чи говорить про щось їй прізвище Губарєв, Захарченко, те, що робили ці злочинці на території України?
Тримайтеся міцніше. Далі Валюху понесло ще сильніше.
Политика какая грязная. Я не думаю, неужели из-за... Ну не то, это точно, этот Зеленский не из-за любви к украинскому народу.
Ага, за її логікою, саме Путін через велику любов до українського народу почав з 14-го року нас вбивати та забирати наші землі. 10 років це вже триває. 10 років.
Направду, це клініка, серйозно. Якщо подивитися півгодинне інтерв'ю повністю, то там у акторки питають про серіал, а вона сама фантомно звалюється на тему «9 лет!» Донбасу, який Зеленський поганий, каже, та що кляте НАТО нікому не дає спокою.
Слушайте, ну а как думаете, вот, ну, рано или поздно военные действия это закончатся? Ну, хотелось бы, чтобы быстрее, да, но все равно же закончится. Ведь чего только в истории не было.
Да это все это Америка, зараза. Понимаешь, это НАТО, НАТО, все они в НАТО.
А как вот?
Да господи, там все вот эти вот...
Возможно, моя страна где-то сейчас и ошибается, но это моя страна, и я за нее.
Конечно, но это моя страна. Да.
А потом мы бы разберемся уже, кто прав, кто виноват.
Да.
Ну, на тему злого НАТО та на тему того, що Америка хоче захопити Росію, це все зрозуміло. Це все шаблонні штампи російської пропаганди, які, схоже, що увійшли в мозок Тетяни вже дуже давно.
А от на тему того, що українці та росіяни один народ, хочеться відповісти їй словами її ж персонажки.
А вот это ты видала?
Да какого черта, сколько это будет продолжаться? Сколько Россия, сколько русский народ будет тащить на своем горбу это бесконечное количество нахлебников?
Російський нацист Мардан буквально оскаженів. Не подобається йому те, що до Росії, попри їхні заяви про велич, про могутність, про лідерство, всі країни сприймають лише як країну дешевих ресурсів, не як наддержаву, а фактично як ларьок, в якому можна купити цигарки подешевше.
Ні про яку братність, дружбу та союзи ніхто, окрім цих навіжених, не говорить. І це, вочевидь, підпалює причинні місця у Кремля.
Этот вопрос что, никто себе не задает? Задает. Его всегда себе задавали. И пытаться манипулировать как бы и подменять сущности, и говорить, что вот именно из-за таких вопросов распался Советский Союз. Да нет. Он распался не из-за вопросов. Россия, ну вот эта центральная Россия, корневая Россия, она служила просто вот бездонной бочкой, донором.
А це така доля, на яку впливають, зокрема, і жителі країн. Ну ось дивіться, на прикладі Америки та Росії. Вони ж люблять себе з ними порівнювати. Ну от і ми порівняємо. Америка – потужна країна, без сумнівів. Демократична – теж без сумнівів.
Просто суспільство там не мовчить та самостійно обирає вектор розвитку для власної країни. Критикує владу, якщо вони бачать, що країна відхиляється від того курсу, який вони обрали, і рухаються вперед та розвиваються.
А тепер Росія – це країна, в якій ця свобода слова, волевиявлення, демократія рубалась завжди десь біля коріння. Країна, в якій з молоком матері, напевно, передавався ген мовчання.
Все, що робить влада, правильно, все, що робить країна, правильно. Нам живеться погано, ну то владі видніше, ми то в політиці не розбираємося, та нічого не тямимо в цьому.
Ну і можна подивитися спокійно, куди з такими підходами зайшла Америка.
А куди Росія?
Для того, чтобы стать империей, нужно с головы на ноги для начала встать. И все прочие фантомные боли и попытки подменить историю спустя 30 лет, Довольно много людей, которые продолжают обосновывать, что да нет, да как вы можете, ну как, это же вот-вот, это братские народы, вот нужно братьям помогать, а сербам тоже надо помогать, потому что они тоже братья, а Армении надо помогать, потому что они тоже братья, значит, то, что они там митингуют и посылают к такой-то матери Путина и Россию, ну это нужно, это не обращайте внимания.
Нам здається, всьому цивілізованому світові було б тільки легше, якби Росія не звертала увагу на інші країни взагалі. Ото жили б собі вони там на болотах спокійно, і все.
Такий шмат території, на якому стільки проблем, але вони думають про те, з ким вони браття, а з ким ні. І з тими, з ким ні, вони думають про те, як почати війну та скоріше загарбати їхню землю. Ну, тобто освободить.
А народ мовчить, народу все подобається, навіть якщо і не подобається, то все одно мовчить. Ну так, про всяк випадок, всі ж мовчать, ну, то і я мовчатиму.
В нынешней обстановке наша страна продолжает устойчиво развиваться. Российский народ как никогда консолидирован.
Глаза и даже не вижу сначала ничего, говорит спасший икону морпех. Трудно поверить, что остался жив после удара кассеты. Потом чех заметил мотоцикл боевого товарища с позывным «Мопс».
Один російський окупант розповів чергову невигадану історію, про яку неможливо мовчати. На цей раз терорист з дуже дивним поглядом, далі у відео це побачите, розповідає про те, як його нібито ікона врятувала від смерті.
Чому тільки на цей раз до нього ніхто не спускався з неба? Незрозуміло. Напевно, ладан, який він знайшов, був не з такими цікавими ефектами.
Я выбегаю вот с этой иконой вот так, а он проехал меня, потом разворачивается. Чех, ты что ли? Я говорю, я. Садись быстрее. Я, короче, икону под мышку. Все на этот кросс. Я такой думаю, господи, спасибо.
Ну що, по його скаженим очам явно зрозуміло, що людина перебуває в адекватному стані та розповідає суто правду.
Направду, росіяни подібні казочки на релігійну тематику використовують достатньо часто, особливо за останній рік. У них вже і китаєць помирав, а воскресав бурятом, і постать янгола до ще якогось СВОшника спускалася. Ну, а тепер ось це.
Все заради того, аби підкріпити пересічному росіянину думку про те, що те, що вони роблять в Україні, це свята справа, та що Бог на їхньому боці.
Господь совершает такие удивительные события на фронте, показывает, что правда Божия на нашей стороне. И мы воюем на стороне добра, на стороне правды.
Как у этого парня горят глаза.
Та, горяще як, є теорії навіть чому.
Он рассказывает о случившемся с каким-то даже восхищением, но не собой, не тем, что он вынес икону из-под огня, а восхищаясь настоящим чудом. Иначе, пожалуй, не назовешь то, что произошло.
Та якраз таки назвеш інакше те, що сталося. В цьому сюжеті якраз показали храм, із якого нібито врятувався цей окупант. Ну, як бачимо, храм зруйновано вщент.
Тобто спочатку вони знищили населений пункт, знищили, зокрема, храм у ньому, а потім, аби прикритися святою справою, зробили подібну вигадку про втручання Бога Та святе спасіння одного з терористів. Щоб росіяни подивилися і таки: «Батюшки, вот что крест животворящий делает».
Ну а на боці Росії зараз Іран, КНДР, Зімбабве, Ерітрея, Лукашенко.
Якось Бога у цьому переліку ми не бачимо.
Мне снятся по ночам сейчас, снятся коровы, я их ночь даю, там еще ужас.
Это действительно правда. Вот смотрите, поставили столбы, будет временный забор, как говорят, на время празднования десятилетия БАМа. Чтобы гости не видели вот эти все ужасы.
Амурська область, місто Тинда. Тут чиновники вирішили відсвяткувати десятиріччя БАМу. Однак, заради того, щоб гості, не дай Бог, не побачили те, в яких умовах там живуть росіяни, влада вирішила ухвалити серйозне та радикальне рішення.
Вони просто відгородилися від проблемних районів парканом, і дійсно так воно легше сприймається. Ніби їдеш, а навколо тебе всюди паркани. Значить, Росія квітне та розвивається.
Напевно, така логіка була у місцевої влади.
То, что еще бараки, оказывается, еще в Тынде остались там 60-х годов постройки, вот они как раз эти бараки. Вот. Поставили, установили столбы, и к этим столбам, вот они, эти столбы, видимо, прикрутят профлист, но сказали всего это на 3 дня.
Коли ми чуємо, що росіяни щось хочуть зробити за 3 дні чи на 3 дні, це вже викликає посмішку.
І є ж прекрасна фраза: нічого не буває настільки вічного, ніж тимчасове. Тому тут Тинді радимо звикати до таких парканних краєвидів навколо, бо це явно надовго.
Я даже не знаю, Оля, как это можно вот сказать, что чтобы люди не испугались бараков или как это?
Та ні, це щоб не спровокувати НАТО захопити такий апетитний шматочок Росії.
Это второе место по изнасилованию в России Тува занимает. Раньше занимала первое. Это входит в некие местные, к сожалению, традиции.
Республіка Тива – той регіон, жителі якого масово мобілізуються та їдуть помирати в Україні. А як живуть там ті, хто не пішов битися за ідеї божевільного диктатора?
Та як-як, у республіці безробіття, злидні, культ домашнього насильства та алкоголізму. Алкоголь, до слова, продають всього 4 години на добу, але всі постійно пиячать і перебувають у перманентно божевільному стані. Натомість зґвалтування входить у місцеву традицію.
Здесь, конечно, культ силы, культ семейного насилия и, к сожалению, алкоголизм. Я думаю, что все растет с этого страшного корня. 4 часа всего лишь продают алкоголь, но это не мешает народу, в общем-то, особенно в селах, просто находиться в перманентно безумном состоянии.
Не дивно, що Шойгу виріс там терористом та злочинцем. А взагалі цікаві родинні цінності в путінській Росії: гвалтування, побиття, пияцтво – все те саме, що росіяни робили та й роблять на тимчасово окупованих територіях України.
Тому тоді, коли хтось з Кремля каже про те, що ні, ви що, російські солдати – це найчесніше, найправильніші люди, можете сміливо вмикати їм це відео.
Я бы предложил федеральному центру наконец-то положить железную дорогу. До Кизила нет железной дороги. А это медвежий уголок, еще в чем его проблема? То, что добраться до него тяжело, и он варится в собственном соку. И железная дорога очень много решит, и даже в свое время Владимир Путин анонсировал ее создание. Но все остается на прежних местах, и говорят, что это не очень выгодно ее тянуть.
А вже ж це не дуже вигідно, бо палац у Геленджике то треба за якісь кошти ремонтувати. На що вони розраховували, цікаво, що божевільна істота Путін, яка мільйони рублів витрачає на вбивство українців, зараз різко отямиться та почне займатися своєю країною?
Пф, наївні. У Путіна інші пріоритети. Путіну важливіше життя інших росіян. Тих росіян, яких він вважає справжніми товаришами.
Це була програма BREAKING РАША.
З вас вподобайка та підписка на цей канал, а з нас більше подібного цікавого контенту.
До зустрічі!